Легенда про Волошку. Жив в одному селі легінь Василь. До всякої роботи був удатний, та й собою хлопець хоч куди. Якось працював у полі, забарився та й вирішив переночувати під гаєм біля озера. Ліг у пахучу траву і швидко заснув. І приснився йому дивний сон. Ніби біля нього сидить дівчина і гладить його волосся. Вся вона у голубому, очі в неї сині і довга коса. Василь не міг надивитися на польову красуню, а потім простягнув руку, хотів доторкнутися до неї, але прокинувся, і видіння щезло. Наступного вечора Василь знову не пішов додому, а залишився ночувати в полі. І як висипали зірки на небі, раптом на лузі знову з'явилася дівчина-красуня. Присіла біля житнього поля і тихо заспівала. Поле підспівувало їй. Захоплена піснею, вона й не щулася, як тихенько підкрався до неї Василь, міцно схопив, пригорнув до себе. Задивився Василь у сині очі, і йому здалося, ніби вся краса землі відбилася в них, глибоких і чарівних. А дівчина перелякано тремтіла. «Хто ти?» Злякані уста ледь-ледь осяяла усмішка. «Хто ти?» – перепитав хлопець. Вона схилила голову, отказала несміливо. «Волошка». «Волошка, волошка», прошепотіло з вітром жито. Волошка, волошка, полетіло ген-ген вдалину і затихло. І з того часу майже не приходив Василь додому. Цілими ночами разом з волошкою блукав по полях. Кохання велике й щире переповнювало їхні серця. Але батько Волошки, дізнавшись про любов дочки до Василя, розгнівався на неї, бо хіба личило, щоб його красуня донька кохалася з бідним парубком, і прокляв він волошку. Зашуміло поле, застогнала земля, пішов гомін, страшний гомін повсюди. Прокляв, прокляв. І зацвіла тоді волошка синьою квіткою посеред поля. «Волошко, Волошко, де ти?» – гукав Василь. «Це я, квітка». І синя квітка, ніби всміхаючись, роняла кришталеву сльозу.